Бери. Куди ми йдемо? Матвійк.
Роботу.
На Лего. Софійка вже плаче. Ми приїхали вибирати Софії новий транспорт, нову коляску. Я не думала, що я буду такою мамою, але я хочу, щоб це була рожева коляска, максимально рожева. Якщо вона буде добре пратися, зніматися всі чехли, то окей, хай вона буде рожева. Так, Софія вже своєї коляски трохи виросла. Вона дуже класна, нам хресна, хресна Софійна дали нею покористуватися, але вже трохи нам вона не дуже підходить. Так, ця коляска дуже красива. Але я вже хочу трошки меншу, щоб вона легше трохи складалася. Так, ми приїхали на Південний, ми ж тут сто років не були. І це тут прям дуже круто. Стільки магазинів на Південному. <laughs> Архітектура рельєфна. Купили ми коляску. Мені ідеально все, тільки то, що вона не рожева. Але класно. Колеса добрі, гарно складаються, положення регулюється, все супер. Їдемо в центр, будемо тестувати. Софію туди класти. У нас тут трохи неудобняк, бо я стидаюся перед Валерою записувати е, відео. <laughs> Кажу, Валера, можеш вийти, будь ласка? Так, е, наша Софія інша коляска в чотири місяці. Софія тепер вже чотири місяці. І теоретично вона, типу, ще може їхати в люльці. Матвія ми пересадили, здається, в прогулку десь в п'ять місяців чи в п'ять з половиною. Того, що він вже не влазився. І перевертався, і хотів вже трохи більше пробував сідати. Ми просто з Софією стараємося трохи багато гуляти, і от коли вона спить в люльці, то проблем, в принципі, нема. Але коли вона вже своїх сорок хвилин поспала і хоче дивитися, її не напрягає, то що вона лежить і нічого не бачить. І ми так собі думаємо, що якраз прогулкою тако лицем до світу їй буде, в принципі, цікаво гуляти трохи. Ну і так само вона легше складається, буде трохи зручніше.
А я розстроїлась, що коляска не рожева.
Це прекрасна коляска. Ти як хотіла, щоб була рожева, така, щоб вона вийшла раз на дощ на дворі, і вона стала коричнева.
Знаєш, вона була рожева, щоб вона була рожева з рожевим і з відтінком рожевого. І щоб я її прала сто п'ятдесят разів на день.
Та нема таких колясок. Я ти бачила рожеву.
Не знаю.
Ніхто ж не купляє рожеву.
Тоді я куплю їй рожевий плед. Або комбінезон. У мене синій комбінезон?
Тебе є чотири комбінезони.
Добре, <laughs> в твоєму синьому комбінезоні, і вона реально буде виглядати як хлопчик.
Все одно подумав. Але вона там купила, було йде.
Перший тест бруківка.
Ні, ще прямо раніше. Бачите, все одно стало.
В центрі дуже людно.
Чи ні, раніше.
Ми намотали пару кругів, не знайшли парковку.
В сторону.
А тут завжди атмосферненько і є багато місця.
А тут ж сидиш.
Але це класно, що навіть в таких суворих закладах є дитячі пеленальні кімнати. Є пеленальний столик. Так, працює. Ммм, непогано. Свій така тусовка не дуже подобається. І що, Софія, ти на твоїй дорослій тусовці, так? Як тобі? Як тобі твої нової коляски, га? Гарно. Я там записувала, не знаю, чи було чути, що е, в туалеті жіночий пеленальний столик. І то якось так, знаєш, е, класно.
Угу.
Такий е, заклад брутальний, <laughs> лофт і там пеленальний столик. Але це, до речі, дуже добре, що так роблять, тому що такі батьки, як ми, можуть ходити собі з дітьми і нормально почуватися.
Яка смачна вже, щоб ми не настільки довго розсидимо.
Угу. Я на Софію молодець, вона нам з перших днів дає, дає пожити. Ще яблучко? Дивись.
По цій зимовій.
Клас. Яблучко.
На компот своїми варенням.
У мене цей фест так асоціюється із медіафорумом, із всіма концертами. Ми минулого року тут майже кожен концерт відвідували. І там сцена була, і так якось так, весь якась скульптура. Та з одною дитиною легше, ніж з двома. На що ми жалілися?
Не знаю, фест якась така безтурботність, фестивалі, концерт, музика, двіж. А зараз якось зовсім це.
Конкретно зараз немає тут.
Та ясно, що немає тусу. Я маю на увазі, що це такий оазис такої тусовки в нас на районі, а зараз війна і, і сумно того, що нагадує про безтурботне життя, яке ми жили ще минулого літа. Оце я хотіла сказати. Майстер-клас. Чекай.
Перезнімати?
А, це треба просто було впасти. Так, ми вже вдома, і я вже можу спокійно розказати про вибір коляски. Того, що в нас це вже друга коляска, друга дитина, і ми вже, в принципі, знали, що нам потрібно, і того ми так швиденько раз-раз пройшлися і вибрали, ну, по кольорах, по суті, орієнтувалися, які, тому що основні компоненти ми вже знали, які нам важливі. От, е, може, ви перший раз вибираєте коляску, то я розкажу зі свого досвіду, на що звернути увагу. Так, е, перше для мене це вона має бути міцна. Я так кажу, не одноразова, не паперова. Неї треба добре потовкти, того що ми е, реалії нашого громадського транспорту, наших бордюрів, тротуарів і бруківки, того вона має бути міцна. Друге – це колеса. Колеса мають бути такі, щоб їхали по зимі, по слякоті, по тому, коли все топиться, по ямах. І щоб вона легко складалась. Це для мене важливо, щоб вона складалася компактно, в маленьку якусь таку книжечку. І я щось не можу шарити, коли це говорити. Типу, якщо я дивлюсь на себе, то виходить, я не дивлюсь камеру. А якщо я дивлюсь сюди, <laughs> то якось так незвично. Вот. І щоб вона складалася в маленьку, компактну, влазилась в багажник і взагалі легко було нею. Ну, легко складалась. Вот. Але оцю коляску ми трохи вже протестували, але я думаю, десь за тиждень я вже зможу таки дати більш відгук, тому що вона досить бюджетна. Попередня то в нас була в Матвія Ель Каміно. Казали, що зараз вже їх не завозять, чи їх вже десь нема, не знаю. Чи нам так сказали, чи то так, <laughs> чи то таке насправді, але в принципі та, яку ми вибрали, вона десь плюс-мінус така сама. От. Ну, то, що Софія ще маленька, того, щоб позиція лежача була, і щоб чехли знімалися і легко було її попрати. Тому що вже коли буде прикорм, вже буде півроку, дев'ять місяців, то коляска буде брудна <laughs> регулярно. От. Так що такі були мої вимоги до коляски. В принципі, всі вимоги, крім рожевого кольору, в нас вийшли. Софія вже в ній їхала, нам трохи в ній спала. Так що ми поки що задоволені.
А ти квіточки немає? Метелики літять у мамі.
Метелик.
У мамі до.
Будеш маленьку? Іду.